Друзі, в минулому році я знімав відео про цю рослину, будлея називається, прекрасна. Вона пахне, наче бузок. І я знімав про ось таку темну форму. Виявляється, є ось такі рожеві будлеї, є ось така більш така бускова, є ось така яскрава червона, є біленька. Ну, вона така, наче бежева, знаєте. А, от. І є ще ось така синя, бо я брав таку більш червону. І є ось така блакитна будлея. Це прекрасна квітка, яка квітне все літо. Вона росте кущем великим до двох метрів, ну, навіть більше. І квітів у неї дуже багато. Подивіться, вона вся вкрита квітами. І її стрижуть, тобто від кожного пазуха листя росте квітка. Вона дуже ароматна і дуже багато квітів. Будлея. От якщо б у мене був садок, я б собі саме таку посадив. Її можна стригти.